Я Солосін Єфрем Володимирович, студент-третєкурсник історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Розкажіть, будь ласка, це перші ваші розкопки?
Ні, це не перші мої розкопки, це вже третя моя експедиція, а за цей рік друга вже.
Як вам перебування в експедиції, загальні враження?
Мені насправді зараз дуже подобається бути в експедиції, так, це атмосферно. Насправді перебувати в такому цікавому місці, доволі таки історично цінному. Так, тим більше тут багато моїх товаришів, тут два моїх одногрупника, і загалом мені дуже тут подобається.
Що б ви назвали топовими знахідками?
<clears throat> Ну, саме так, як вже пані Ганна казала, тут дуже багато битого посуду, і найбільш такі цікаві саме з цього це вінця, наприклад, великі шматки цього посуду, там денця з клеймом, його в цій експедиції знайшли тільки одне, наприклад. Ну і багато таких саме матеріалів, наприклад, ну, там, частинки горна, саме кам'яні опалені частини.
А коли ви вийшли на горно, як вам стало зрозуміло, що це горно?
Ну, якщо подивитися так, з цієї частини, саме тут зверху, видно, що у формі дуги йде шар спочатку пропаленої глини, а потім навколо неї шар не пропалений. І тоді я зрозумів, що тут треба зупинитися, зачистити і подивитися, що це таке. А якщо далі глянути, то через два штика буквально пішов також ще один шар опаленої глини. Якщо тут він ішов вертикально, тут видно, що це була стінка, то тут більше так горизонтально.
Як думаєте, на тому квадраті, що ви прирізали, буде повністю це горно чи ні?
Так, я вважаю, що так, тому що видно, що ця дуга, вона йде в стінку бровки. І тобто вона виходить далі туди.
Скажіть, будь ласка, пов'язуєте свої наукові інтереси з археологією, чи це суто захоплення на літо?
Доволі таки складне питання, тому що я ще не визначився, але загалом з кожної експедиції я розумію, що прийдеться пов'язувати свої інтереси, тому що кожна експедиція – це незабутній досвід, це доволі таки важливий досвід <clears throat> і цінний. Тому так, колись обов'язково буду пов'язувати.
Анна Юрченко, наукова співробітниця відділу археології ДНІМ, а тут керівниця експедиції з дослідження гончарного центру 7 століття в Балці Канцерці. Власне, все, що ви бачите за мною, потім бачитимете ще, це все і є балка Канцерка, яка тягнеться від Дніпропетровської до Запорізької області. І практично вся вона зайнята гончарними горнами, частина з них досліджена, частина не досліджена, частина і недоступна для досліджень в зв'язку з тим, що балка затоплена. А там, де це можливо, ми її вже протягом довгих-довгих років досліджуємо. І кожного разу балка нам дарує що-небудь цікаве, купу питань, меншу купу відповідей, але на інші питання. Тому я думаю, що вперше і не востаннє ми в балці.
Розкажіть, будь ласка, про аланів, власне, і про їх посуд.
Ці алани, котрі тут мешкали, вони сюди прийшли з конкретною метою використовувати глину, і тоді, очевидно, що дерево і воду для того, аби виготовляти красивий сіроглиняний посуд, багато прикрашений, пролискованими лініями, кружками, наліпами. Вже вони його виготовляли на гончарному колі, саме тому він користувався дуже великим попитом і продавався як на слов'янські поселення, так і кочівникам, бо робили вони посуд для зберігання води, а водичка, як відомо, основа життя і потрібна всім. Прийшли, рочків 100 поліпили тут посуд у своїх 20 на сьогоднішній день двох горнах, а можливо, ми ще не про всі знаємо. І в кінці 7 століття, хоча деякі дослідники вважають, що навіть на початку 9 століття, тобто трошки більше вони піджили, з невідомих нам сьогодні причин, збираються і йдуть собі геть, завершивши всі цикли виробництва, забравши весь свій вироблений посуд, весь свій крам, забравши себе і більше сюди не повертаються. Чому? Балка все ще нам не дала відповідь на це важливе питання.
Скільки у вас особисто польових сезонів пройшло на балці?
Ой, треба рахувати. 2021, 22 і 24. Виходить 3. Різної тривалості, різної інтенсивності, різної успішності, але 3.
Ну, які топ-знахідки?
О, знахідки, битий посуд. Посуд, посуд. Я забула сказати, що посуд битий. І ще трошки посуд.
А цілий був?
Цілого не було, і в балці взагалі його майже не відомо. Відкривача Володимира Автономовича були майже цілі посудини, але, зрозуміло, що роздушені землею, а цілий канцерський посуд знаходять на пам'ятках далеких від канцерки, тобто туди, куди його продавали. Тут ми знаходимо вибраковку, тут ми знаходимо посуд, який тріснув під час виробництва, тут ми знаходимо посуд, фрагменти посуду, які з тих чи інакших причин лишилися на місці його виготовлення, але скласти з нього навіть пазлами більш-менш цілі фрагменти не видається за можливе.
Як щодо знайденого в цьому польовому сезоні горна?
Ми знали, що ми його знайдемо. Воно не стало таким сюрпризом, як горно 2022 року, бо воно було виявлене геомагнітною розвідкою ще Сміленко Аллою Трохимівною, але було нею не досліджене. В 2009 році його знайшов Володимир Ходас, але знайшов, відкрив лише черен, зрозумів, що це є це горно, про яке писала Сміленко. Напевно, що планували повернутися наступного року, але сталося так, як гадалось, і до дослідження балки ми повернулися лише через 12, виходить, років. Тому точного місця, де було горно відкрите Володимиром Ходасом, ми не знали. 2 роки довкола цього місця танцювали всіма правдами і неправдами, оминаючи його. І цього року, такі вже вирішили, що скільки ж можна танцювати, треба таки дізнатися, що там. І натрапили на шурфи і розкопи, закладені Володимиром Ходасом, власне. Починаючи з десь другого штика, стало зрозуміло, що ми копаємо вже копану землю. До 1,5 метри ці підозри підтвердилися, а з 1,70 м уже показалася прямо горна, і за рядом ознак уже копана земля, плюс-мінус це місце, де проводив своє дослідження Ходас, і те, що по сусідству є ще одне горно, і третього тут бути так близько не може. Розуміємо, що ми саме на тому об'єкті, про який так довго мріяли дніпровські археологи, і от нарешті на нього можна подивитися в землі, а дня через 4 можна буде подивитись на нього в усій його красі, принаймні в тій, яка збереглась до наших днів.
Як ви бачите, ну, подальшу долю цього от об'єкта?
Подальша доля цього об'єкта все ще вирішується. Відповідно до методики ми маємо дослідити його всю конструкцію, а зробити це ми можемо поетапно його розібравши, так? Ну, по-перше, ми ще не бачимо, наскільки воно збереглось, бо в мене є така підозра, що стінки випалювальної камери просто звалилися всередину, і тоді нам буде не так шкода його руйнувати. А якщо ніяких інших варіантів не буде, як мінімум один сектор його ми зруйнуємо, щоб подивитися, як воно влаштовано всередині. А потім, варіантів два. Або якийсь музей захоче його собі в експозицію, або ми його, можливо, законсервуємо за допомогою підручних матеріалів, таких як клейонка, і засипемо землею. Інших варіантів немає, бо вирізати його монолітом дуже дорого. І вирізати його монолітом треба для чогось. Просто вирізати монолітом, щоб що. Якщо, знову-таки, якщо музей в Солоному, наприклад, захоче його собі, ну будемо шукати можливості. Консультуватись з колегами з приводу методики, шукати вантажівки, шукати спосіб цим вантажівкам сюди заїхати, бо балка досить крута і та дорога, яка сюди веде, потім транспорту доведеться форсувати струмок. Якщо спускатися іншим схилом, він досить крутий, і в 22-му році ми засипали розкоп за допомогою землерийної техніки, тобто трактора, то водій цього трактора казав, що він посивів років на 10 наперед, доки трактором спустився на той бік струмка, який нам треба. От якщо ми знайдемо способи подолати питання доцільності, Питання можливості заїхати сюди техніці і питання людського ресурсу в плані часу, бо час у нас, як відомо, завжди обмежений. Тоді, можливо, ви якомусь залі Солонянського музею зможете побачити це горно. Якщо ні, воно буде законсервоване, частково досліджене, а відповідно зруйноване, бо археологія руйнівна наука, а частково законсервоване і чекати, можливо, кращих часів, а можливо, просто лишиться в землі, як ну, цю тисячу років воно тут.